Кутенмоґен, доброго ранку. Нам іноді буває важко зрозуміти поняття благодаті, якщо ми самі цього не пережили. Мій батько був засуджений у 1940 році до одного року тюремного ув'язнення, тому що з релігійних переконань він відмовився носити зброю. Фінляндія, у так званій зимовій війні, втратила значну частину Карелії. Крім того, батьки моєї матері були змушені залишити свою батьківщину у виборзі. Моя мати Хілька намагалася допомогти їм, але поруч не було чоловіка. Він був у в'язниці. Хілька робила все, що було в її силах, щоб домогтися помилування. уже у квітні адвокат, до якого вона звернулась, направив клопотання про помилування на ім'я президента перш ніж клопотання про помилування було представлено президенту, спочатку воно розглядалося у фінському верховному суді. Верховний суд не задовольнив прохання. але хілька не здавалася, і зателефонувала помічнику президента і попросила про аудієнцію коли він почув, що це було клопотання про помилування, яке не задовольнив Верховний суд, він сказав, що немає сенсу звертатись до президента, так як зазвичай він зважає на рішення Верховного суду. Хілька вважала, що Верховний суд ймовірно недостатньо ретельно дослідив це питання, і саме тому вона хотіла б говорити з президентом. Ад'ютант обіцяв запитати у президента, як би той вчинив у цьому питанні, і вона повинна була перетелефонувати наступного дня. На наступний день помічник президента сказав, що він мав розмову з президентом і що президент уже обдумав приймати її чи ні. Тому що він у своїх рішеннях ніколи не покладається на власні уподобання, і в цьому випадку він вирішив не робити винятків. Президент мав помічників, яким молода жінка могла написати і він дозволив своєму помічникові прийняти від неї листа. Що вона повинна була писати, Які підібрати слова. Там не було нікого, хто б міг їй щось порадити. Хільці ще не було і 24 років, а їй потрібно було скласти такий важливий лист, який не повинен бути надто коротким і надто довгим, і разом з тим ясно викладати усі факти. вона просила у Бога мудрості і написала шанобливий лист, що викладав наступне. Мій чоловік, вчитель Унто Роуе, 18 березня був призваний після укладення миру і попросив дозволу служити без зброї, тому що релігійні переконання не дозволяють йому застосовувати зброю проти інших. Ця постанова викладена на сторінках святого письма його прохання не було задоволено, і його засудили до одного року позбавлення волі. «Мої літні батьки та інші члени сім'ї змушені були залишити все своє майно у виборзі. І Ми хотіли допомогти їм, але це було неможливо, поки мій чоловік перебуває у в'язниці. Ця ситуація дуже сильно засмутила нас, і тому я молилася як про вирішення ситуації моїх родичів, так і про справу свого чоловіка. Ми щиро молилися, щоб благословення всемогутнього було на нашому рідному народі, і щоб увесь народ продовжував залишатись під Божим керівництвом і щоб понівечене життя молодих, посвячених Богу чоловіків не накликало Боже прокляття на нас. Схвальне рішення президента датовано 19 липнем 1940 роком. Через 10 днів після помилування лист був у в'язниці. Мій батько був проінформований про те, що директор тільки що отримав листа від президента, в якому він постановляв, що унторое -E» повинен бути негайно звільнений, а ув'язнення замінене на штраф. у супроводі чергового його відвели до камери, щоб він забрав свої речі і попрощався з товаришами. Потім йому видали ухвалу про помилування. Його відпустили додому. Яка велика радість для молодої сім'ї. Неважливо, з якої причини мій батько був засуджений. За законом він мав понести покарання, але його було помилувано та звільнено для нового життя. Саме так є в ситуації з людством. Ми є в'язнями гріха. Але Бог любить нас так сильно, що він дарує нам прощення і нове життя. Ми заслужили на смерть за наші гріхи, але Божою благодаттю ми виправдані. Ми заслужили покарання, але милість нашого Господа дає нам прощення. Апостол Павло писав. Бог вже багатий на милосердя, через свою превелику любов, що він нею нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. спасенні ви благодаттю, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Лист помилування від президента був важливим документом, який вони шанобливо зберігали. Батьки були дуже вдячні за цей прояв милості. Вони завжди з великою повагою ставилися до цього президента і згадували про нього з любов'ю. Подібно до того, ми повинні з благоговінням і любов'ю ставитися до Бога, який помилував і спас нас без наших особистих зусиль, а лише своєю милістю і любов'ю. Цей досвід допоміг мені краще зрозуміти Божу благодать. Це прощення має призвести до зародження у нас великої радості. Помолимося з вами. Господь, ми дякуємо тобі, що ти послав свого сина у наш світ, щоб викупити нас. Ти врятував нас через цю милість. Допоможи нам прийняти цей дар прощення і направити наше життя, сповнене подяки на виконання твоєї волі. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.